Дівчинка 13 років, дуже нервує перед контрольними і за них. Забуває навіть те, що знала. Несподівано опухла половина обличчя. Що це може бути? Втрата обличчя була перед цим. От вона нервує за контрольні роботи. От бачите, це той приклад з цим, із вазоном. Так покажіть їй, пані Тетяна. Проведіть з нею декілька разів експеримент. Накривайте вазон. Розговори не працюють. Ви повинні вчити, показувати приклади понятні людям і дітям. Тільки це спрацює, тільки коли вона зрозуміє, що це, ну, не сидіть на ці переживання, від того, що вона не здасть ту контрольну роботу, вчитель на неї покричить, і що? Вона помре? Це те саме, що ніж біля горла. Ну, покричить на тебе той вчитель. Мені не важливо, яку ти оцінку принесеш, ви маєте сказати. Я тебе буду любити любою. Оцінки ти заробляєш не для мами, а для вчителя. Оцінка для вчителя. Запам'ятайте це, будь ласка. Дитині оцінка не потрібна. Ви маєте дітей вчити не оцінкам, а життю. Як жити в цьому світі, як в психіатричній лікарні. А її формують, вона просто не розуміє світ, її формують. Це так, як у мене дитина, ой, я пропущу школу, я пропущу один, і в неї виникає панічна атака. Чого? Бо я пропущу школу, вчителька на мене буде кричати, що мені робити, ай? Кажу, хорошо. Провіряємо з тим, з ножиком. Це те саме? Ні, ну це страшно. А коли вчити з вчителькою? Ну це теж, я переживаю, понятно, давай ще раз. І так, за 2 неділі пропустила заняття. Ну да, можна пропустити, але я там наверстаю це потім. Я там вивчу додатково. Це не є проблема, можна онлайн щось почитати. Тобто вихід. Бо просто пояснення словами не працює. Треба, будь ласка, треба приклади. Тому в чому унікальність курсу, запам'ятайте, не в інформації, яку ви там собі будете читати, а в досвіді, який ви здобуваєте, в прикладах, яких ви здобуваєте. Люди мало це розуміють. Вони кажуть, ну дайте нам що робити. У мене печінка, дайте мені що робити з печінкою. Якщо вам я дам що робити з печінкою, це нуль. Нуль, воно не буде працювати. Чому не буде працювати? Ви ж кажете, що можна відновити печінку при цирозі. Да, але ж перед цим ви маєте це, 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 це. Ні, я так не хочу. Он доктор сказав пити урсодезоксихолеву кислоту, буду пити. Ну так пийте, так здоров'я не буде.